Дубль второй.
Где вот это? Доброго дня, да. Шановні депутати, запрошення. Сьогодні у нас чергове засідання комісії. І працюємо за затвердженою програмою. Так? Нам треба призначити секретаря. Є пропозиція запропонувати Валерія, да, він погодиться.
Ага, буде щас.
Да, дякуємо. Да. І тоді рухаємося по повістці дня. Ворожка Яна Олексіївна.
А нам внесли одне додаткове питання.
Значить, а, стоп. Да. Нам внесли, да, одне додаткове питання сьогодні це пункт номер 7 про внесення змін до рішення Жовтоводської міської ради 8 скликання 18.12.24 про затвердження структури виконавчих органів Жовтоводської міської ради 8 скликання зі змінами. Я так розумію, що це стосується переважно управління праці та соцзахисту. Да, ну, послухаємо, да. І, будь ласка, Яна Олексіївна, перше питання про затвердження програми моніторинг та контроль якості питної води, інформування громадськості на 25-27 роки.
У нас була вже така діяла програма на території Жовтоводської міської територіальної громади. От по рекомендаціям бюджетної комісії ми розробили нову програму на інший період, 25-27 рік. От, щодо моніторингу та контролю якості питної води. У нас діяла і комісія, працювала, робила відбори проб води. Пропонуємо по рокам 25 60, 26 60 і 27 60 тисяч гривень.
А дайте, будь ласка, рішення.
Рішення.
Угу.
Яна Алексеевна, для того, чтобы программа уже в действии, программа очень все правильно заработала, нужно лабораторному центру с вами просто связаться или надо и договор заключить, как вы всегда, да?
Питання?
Так, ми попередньо направили листа на лабораторію по вартості, скільки буде коштувати саме такі необхідні показники, які ми будемо досліджувати.
Так.
От, вони повинні нам надіслати свої пропозиції щодо вартості, скільки проб буде у нас в межах 60 тисяч.
На этот год.
Да, ми взяли вартість орієнтовно по попереднім рокам.
Там же сейчас новая заведующая, Клыш ушла, теперь там дочка Донина.
Так.
Ну, хорошая девочка, может быть, не такая инициативная, но тем не менее. То есть я к ним приду, посмотрю эту конкретику уже, что они запланировали, сколько раз в месяц там. И самое главное, что программа есть, и 60 тысяч выделены.
Ще Виділено, да, ми ще не затверджували,
Виділили на сесії.
Ну да, да.
да.
Ну,
Після затвердження
А, кстати, да.
заплановано
програми.
Заплановано.
виділити.
Ну, от запланованного это очень, это шаг вперед, и буква А, без которой ни Б, ни В ничего не говорится. Поэтому эта программа, это прекрасно. Все. И как мы дальше с вами говорили, все зависит от того, как год пойдет, как он будет продолжаться. Иногда вносятся везде зміни, или они не доработают эти деньги, не выработают, ну не выработают, вы их перекинете. Если вдруг надо будет больше, они выработали и качество воды питьевой будет хуже, то тогда мы будем обращаться, и тогда есть такая возможность увеличить, ведь, да?
Дофінансування.
Потому что строчка есть, да, строчка есть, а увеличить тогда можно.
Внести зміни в програму, так.
Ну, є ще якісь питання по цьому питанню? Ні? Тоді що ми голосуємо? Хто за затвердження програми моніторингу та кількості якості питної води, прошу висловлюватись шляхом голосування.
Так, Розенберг.
За.
Скиба. Горан за. Лис.
За.
Ізергін.
За.
Так, 5 за, проти немає.
Так, будь ласка, тоді передайте, пожалуйста,
Кто тут
Дякую. І наступне питання про внесення змін до рішення Жовтоводської міськради від 21.12.22 за номером про затвердження програми охорони навколишнього природного середовища у Жовтоводській міській територіальній громаді на 23-25 роки зі змінами.
играются?
Це стосується переміщень коштів на проведення радіаційного обстеження на вміст радону двох житлових приміщень. Це у нас бульвар Свободи, квартира 1 і 3. От, для того, щоб в подальшому розпочати виконання ремонтних робіт цих житлових приміщень.
Бульвар Свободи 30.
30, квартира 1, 3. На першому поверсі у нас розміщені квартири 1, 2, 3, є комунальною власністю. От, у нас проводились там протирадонові заходи. От, після проведення протирадонових заходів нема бажаючих на отримання в такому стані цих квартир, в якому вони перебувають. От, і ми запропонували, це не стосується не тільки цих трьох житлових приміщень, 15 квартир. Значить, у нас затверджена рішенням виконкому фонд житла для внутрішньо переміщених осіб, тимчасового фонду житла. У нас підписаний меморандум з Карітас Україна. От, Вони проводять ремонтні роботи, ну, для створення фонду житла для внутрішньо переміщених осіб 15 житлових приміщень. Зараз розпочали роботи в старій частині міста. От, і в подальшому, я думаю, до кінця серпня місяця, серпень, вересень місяць, ми вже сформуємо зазначенням адресів житлові приміщення.
А цена вопроса какая? Это только будет проведение противорадоноизмерений.
Ні, це ми для себе, щоб бути 100% впевненим в тому, що ми вже їх провели, там відсутній радон, він в межах норми, щоб бути 100% впевнений, що там відсутній радон в цих квартирах, от, провели дослідження. Для подальшого, щоб капітальні ремонти зробили, щоб потім їх виконали.
Це говорили.
Да, подивіться, отака ось карта.
Візьміть телефони, да. Візьміть.
Ви бачите тут
Та ні, не треба.
Візьміть телефон.
QR-код.
Я це робив вже.
QR-код.
Да.
Да.
Да, навести на QR-код, у вас висвітиться повністю карта, ну, будемо так говорити, всіх послуг, які є у нас у громаді з ментального здоров'я.
Бачите? Послуг ментального здоров'я. Валерій Валентинович правий.
До речі, ми проводимо, як і вся Україна, дні спільнодії.
Угу.
І тут теж задіяні всі організації, всі підприємства. Це необхідні, будемо так казати, дії, які проводяться.
Це?
Да. Ми вдячні вам, можна я скажу також, Любов Василівна, знаєте, коли говорять психічне здоров'я, ну це ото щось, як раніше, ото, ну, до психолога це так.
Да, да.
Але в умовах зараз того, що з нами відбувається, дуже важливо розуміти взагалі, що з тобою відбувається, назвати той стан, що з тобою відбувається, і розуміти взагалі, до кого можна звернутися, щоб тобі допомогли. І важливо, щоб, як ви сказали, були такі працівники, чи психолог, чи психотерапевт, чи вже психоневролог, чи невролог. Але, до речі, Любов Василівна не сказала, але в дитячому відділенні, ну, мене це просто тішить, що у нас є посада і дитячого психотерапевта, і дитячого психоневролога. Тому що те, що відбувається з дітьми зараз, коли звертається мама і каже, дитина нормально, все було, а 4 роки перестав говорити. Просто із-за того, що реакція на ті події, які, то це відновлення, ну, дитини, а тут тривожиться дитина, тривожиться мама, і все воно, вона на роботу вже йде не така, як потрібна, і це виконання обов'язків.
Звичайно, вся сім'я, звісно.
Воно дуже, як кажуть, важливо і дуже взаємопов'язане. Ми будемо вдячні, коли буде ця прийматися програма, щоб там були хоч кошти, можливо, невеличкі, але тому що без коштів, ну, Програма нульова взагалі. А це і як один із пунктів це кадри.
Да, ну будемо говорити, що тут перед цим велася розмова з приводу соціальних служб. То подивіться, кожне міністерство відповідає за якусь окрему задачу, поставлену нею для збереження психічного здоров'я.
Звично.
Так от, з приводу соціальних служб, то зараз наразі в Україні вже створено близько 112 центрів життєстійкості.
140
Да. Тобто це центри, які, ну, комплексно надають допомогу людям. Це не просто якась хатинка. І також на рівні держави, от з напрямку соціальної роботи, на високому рівні наразі зараз стоїть створення проживання, підтриманого проживання людей.
підтримано проживання.
Я так вважаю, що над цим питанням треба буде ну, якось працювати. І, звичайно, Людмила Ніколаївна говорить про те, що необхідно виділяти кошти. Звісно, треба виділяти кошти, тому що, наприклад, навіть створення того ж центру життєстійкості, воно ж заключається не просто, що ми отак раз і зробили який-то центр. В цьому центрі повинні бути, ну, конкретні люди, які будуть працювати. І я зрозуміла Людмилу Миколаївну, яка говорила про штатні одиниці у ПСЗН. Тобто, ну, може, її не зрозуміли докладчики, але я зрозуміла. Річ у тому, що вона говорила про те, щоб люди не втратили роботу, їх можна було б просто перевести на роботу в центр життєстійкості. І таким чином, ми, подивіться, ми ж хвилюємося за всіх людей, щоб вони не залишилися в такий час без роботи.
Тим паче це кошти, є проекти, де йдуть кошти державного бюджету. Підтримане проживання, де працівники отримують, центр життєстійкості, раннє втручання, а громада покриває утримання цих структур. Ну, зрозуміло, ми ж повинні приймати участь, але фінансування зарплат і зарплати достойні, не зарплати органів місцевого самоврядування, ну, бюджетної сфери.
Структур це утримання структур мається на увазі приміщень самих.
Ну да, а зарплата, дуже ж велика як сума йде у нас на зарплату, да, коли ми кажемо, це яка сума
Да, да.
Ну і це буде за державні кошти.
зарплати? Да, це державні кошти йдуть, як фахівець супроводу ветеранів.
Ну, це як освітня субвенція, це як кошти НСЗУ, які йдуть на заробітну плату педагогам, медикам, а ми ж прекрасно розуміємо, що це таке.
Медичні.
Кошти, які зайшли на заробітну плату, наприклад, освітянам, там в розмірі 85 мільйонів, ми ж розуміємо, що ЄСВ платиться із коштів державної субвенції, вони падають нам у громаду, да?
Ви вони ж йдуть в громаду.
Розумієте, про що ми говоримо, що це не просто так.
Я про це говорила.
Тобто ми таким самим чином, ну, може я трошки грубо скажу, але ми таким самим чином і наповнюємо ж бюджет, сюди ж завлікаючи субвенції державні.
Так.
Я не розумію, чому такий
Дякую.
Олена Іванівна, можна ще раз, бо не вийшли фото. Всі закрили очі, якщо можна. Любов Василівна. Ми перепрошуємо, ми зробимо фото. Да. Да, якщо можна. З доповідачем.
Я красива, Лена Ивановна?
Та ну.
Садись сюда, подивись.
Сідайте, будете, я може фото можна, а то ми ніяк не можемо фото зробити.
Дивись. Що ти зря говориш,
Ну, ладно.
а?
Дивимося на Олену Іванівну зараз.
Ближче, ближче.
Да ну, скажет, что страшно.
Хай каже, хай жаба давить.
Дякую. Та вже гарно.
И не моргайте.
Да. Як ото дишите, не дишите. В этот момент.
Дышите, не дышите.
Все ми, в принципі,
А то сейчас
Ой, дякуємо.
закінчили, да, можна камеру.
Да. Ні, у нас ще матеріальна допомога.
Ні, камеру я маю на увазі, можна трансляцію припинити.
Зачем? Зачем люди зачаровывать?
А я хочу сказати всім, Любов Василівна, дякую.
Ну, вони передали і повідомили, що це для соціального захисту, для того, щоб ми його взяли в облік нормально, це треба таке зробити згідно законодавства.
Ну, безперебійник, да, для освітлення. Де воно знаходиться по факту?
Да. По факту.
Що це передається? Що це воно таке?
Екофло – це станція зарядна така коробочка, коли нема світла, вона виручає.
Ну, коли світла нема, вона забезпечить роботу комп'ютера, освітлення там, ну таке.
Да.
Це не генератор, це заряд.
А, електрична зарядна станція.
Це, грубо говоря, акумулятор, який роздає там трошки електроенергії.
Так его ведь надо подзаряжать.
На деякий час, де він?
Воно у нас уже.
У вас це.
Да. Нам передали на позабалансовий, на тимчасовий.
Ну, хто його використовувати буде?
Ну, поки стоїть, поки світло є, ми його не використовуємо.
Так его ведь подзаряжать надо обязательно.
Да, він зарядки,
А нет, но у него есть зарядное устройство.
звісно.
Да?
Воно це є саме зарядне устройство, EcoFlow, така станція.
Ну, хорошо, передали, давайте проголосуємо, щоб прийняти його, да?
Так.
Вона дуже на...
Да, Розенберг.
За.
Є.
За, за.
У нас одна була, але згоріла вже, міняла все.
Скиба. Миргородська відсутня, Ворон за, Зергіз за, Плис. Рішення прийнято. 5 за, проти, утримались.
Я вже за все забула.